Бельгія, Ісландія, Швеція, США – ось неповний перелік країн, в яких впроваджують скорочення кількості робочих днів з п'яти до чотирьох. Та чи дійсно це зручно і вигідно? До переліку цих країн входить і Канада.
Загалом в Канаді два види роботи – це на повну зайнятість і на неповну. Повна зайнятість – це сорок годин, тобто вісім годин в день, п'ять днів робочих, або неповна – це по чотири години в день, двадцять годин на тиждень. Для тих людей, які тут народилися, для місцевих, чотири робочих дні – це, ну, для них це добре. От в більшості тих людей, в яких я це запитувала. Для мігрантів це складніше питання, тому що вони приїхали, і їм потрібно, звичайно, кошти для того, щоб орендувати житло, для того, щоб там купувати продукти. То я думаю, що для всіх мігрантів це дуже складне питання і для українців в тому рахунку, тому що для того, щоб отримати тут постійне місце проживання, потрібно два роки досвіду, два роки там відпрацьованих годин. І якщо це буде чотири всього робочих дні, це буде складніше і це буде набагато довше тоді, коли людина вже матиме змогу подавати всі документи і отримати постійне місце проживання.
Гіпсові зліпки, виготовлення приймальної гільзи, процес збірки, етапи виробництва протезів. І все це ручна робота. Паралельно з пацієнтом працюють психологи і реабілітологи, цінні кадри, досвід яких, зізнається директор протезного підприємства, на вагу золота.
Сама специальность протезиста, именно протезиста по верхним и нижним конечностям, она требует длительного срока обучения. То есть невозможно человека, который, грубо говоря, только закончил институт, сразу ставить на выполнение сложных операций. Вы можете сами сейчас убедиться, на столе присутствуют различные слепки, и тут и негативы, и позитивы. То есть это своего рода творческая работа, для того, чтобы разобраться во всех ее тонкостях, требуется время, и это не один год.
З початку повномасштабної війни багато підприємств в Україні збільшили виробництво. Тож питання про скорочення робочого часу та кількості задіяних працівників не на часі.
С каждым днем количество пострадавших в этой кровавой войне увеличивается. Мы это чувствуем на себе, на нашем производстве, на той сложности работ, которые мы выполняем, на, на тех сложнейших э, травмах, которые наши військовые получают на фронте. В связи с этим э, мы видим и предполагаем, к сожалению, еще больший рост э, потребностей в, наших, в, в, в нашем производстве. Вот, поэтому мы прилагаем все усилия для того, чтобы увеличить и стационар, увеличить и людской ресурс, который будет необходим для осуществления поставленных задач.
Через війну в нашій країні з'явилась потреба у збільшенні кількості робочих годин за рахунок скасування святкових та частково вихідних днів.
Воєнний час він може у, у цей період можуть обмежуватись навіть конституційні права громадян, і вони обмежуються, і це є законним.
Що стосується вихідних днів, то насамперед країна у війні, і люди не можуть там дозволяти собі якось там розслаблятися занадто чи святкувати. З одного боку дуже багато безробітних, і з іншого боку є робота, яку люди мають виконувати. Тож, якщо людині надається така можливість працювати зараз у цей період, коли є війна, то, на мою думку, це дуже гарно, і людина не повинна втрачати таку можливість.
Так з чим насправді пов'язане скорочення робочих процесів в Європі і чи можливі такі ініціативи в Україні?
Почнемо з Європи. Збільш... Збільшення кількості вихідних днів – це не від гарного життя, а є наслідком того, що Європа внаслідок своєї надмірної соціалізації, вона стає менш вигідною для інвестування і конкурентною для розміщення там виробництва. Відповідно, виробництво йдуть з Європи, а це, в свою чергу, призводить до того, що збільшується кількість людей, які залишаються без роботи. Питання полягає в тому, чи сама економіка продукує створення оцих додаткових робочих місць. Якщо у вас економіка не ефективна з точки зору моделі, яка існує. У нас, на превеликий жаль, модель економіки, де немає потреби в високопродуктивних робочих місцях. Якби вони були, якщо було, була потреба в більш професійних людях, то в цьому випадку вони були б задіяні.
Головним показником зростання економіки будь-якої країни є не кількість робочих днів, а продуктивність самого процесу.